Вітаю, ви на каналі Butthurt Developer, де автор розказує, що робить сайт для музикантів, а насправді показує код. Зараз невеличке відео про те, що робити, коли ви залежите від якоїсь composer залежності, яку треба оновити, допілити або просто довести до робочого стану, а ком'юніті та мейнтейнери цього пакету не встигають це зробити або взагалі припинили підтримку. Це відбувається дуже часто. Скоріше за все, якщо ви PHP-розробник, ви з тим вже стикалися. Тож сьогодні я просто формалізую це, покажу, як це робити, якщо ви працюєте в GitLab, і також якщо ви працюєте локально. Зараз невеличке нагадування, якого ви не потребуєте, але воно потрібне. Кляті раби все ще функціонують на нашій землі, а значить, ми робимо недостатньо. Дякую всім, хто робить багато, дякую всім, хто робить хоч щось, але, на жаль, цього недостатньо. Тому Притула, Чмут, Стерненко або якісь інші волонтери та збори кинули копійку і бажано трохи більшу, ніж скидували вчора, позавчора і рік тому. І так до самої перемоги. Дякую. А я почну. 99% open source пакетів зберігають свій код на GitHub. І саме на GitHub найлегший спосіб з ним працювати. Знаходити ваш пакет, в моєму випадку це PHP Insight. Я хочу змусити його сканувати тестові директорії. Прямо на сторінці в браузері натискаємо кнопочку Fork, дуже маленька формочка, назва проєкту, опціональний опис і галочка на copy головну гілку. Зазвичай вам лише вона й потрібна, інші вам не потрібні. Тиснемо Create Fork і все, у вас власна копія open-source проєкту. Робіть з ним що хочете, як хочете, вертіть, крутіть та змінюйте. Одна порада. GitHub дозволяє дуже легко синхронізувати вашу бранчу з оригіналом. Тобто, якщо оригінал оновився, ви зазвичай хочете ці оновлення, ці правки, якісь там фічі, просто натисніть Sync Fork. Це легко, якщо ви не редагували основну гілку і не маєте конфліктів. Тому порада: створюйте гілку з основної, працюйте в ній, робіть ваші зміни в ній, якщо треба, сінкайте основну гілку та мержте до своєї робочої. Далі дуже просто: йдіть до вашого compose.json файлу та додайте блок репозиторіїв. Це може бути масив об'єктів або об'єкт key-value формату. Для GitLab тип VCS, Version Control System, і URL буквально посилання до тільки що створеного форку. Далі хочете вручну, хочете командою composer rec, ставимо версію пакета, якого ми зробили fork, dev і назва гілки. У моєму випадку dev master. І дуже маленька деталька, на якої багато людей застрягають. Префікс dev обов'язковий. Dev master, dev development, dev dev, що завгодно, dev назва вашої бранчі, dev фіча щось там. Обов'язково назва dev для GitLab. Якщо вписали вручну, робите команду composer update та назва пакету. І власне все, тепер у вас стоїть пакет з вашого форку. Скоріше за все, для вас цього вже достатньо, тому можете закривати відео, дякую. А я продовжу. Так вже сталося, що я роками працюю на аутсорсі. І я звичайна людина, тому я звільняюсь, змінюю роботу, пилю стартап про музичну індустрію, і саппорт проєктів після мого звільнення — це вже не моя проблема. Але частенько такі ось форки лежать прямо на моєму GitHub. І тут є гарний варіант, коли у замовника є свій GitHub аккаунт і все Прив'язується до нього, а є реальність, в якій на це всі забивають, і я навіть зараз не впевнений, чи не використовують якісь мої форки зараз якісь проєкти. Тож, з поваги до людей, які з вами працювали, або робіть fork на GitHub замовника, а якщо він використовує GitLab, дивіться інструкцію далі. Я останні декілька років працюю саме з GitLab. Просити замовника створювати мільйон акаунтів в мільйон речей, про які він навіть не здогадується, це не окей, він про них забуде, ви про них забудете, всі про них забудуть. Тому візьміть за звичку одразу створювати форки там, де ви працюєте. Для мене це GitLab. Тож заходжу в проєкт, в підгрупу Back, в ній створю ще одну підгрупу Third Party. Про інфраструктуру було окреме відео. Натискаю "Створити проєкт" і обираю Import Project. Далі обираю Repository by URL. Якщо у вас закритий аккаунт на GitHub і саме там лежить цей пакет, то треба авторизуватися і обирати GitHub. Для open source Repository by URL найлегший спосіб. Вставляю посилання прямо на GitHub. Якщо ви преміум користувач GitLab, оберіть Mirror Repository, і GitLab сам автоматично буде синхронізувати репозиторій з оригіналом. І тут треба зрозуміти відмінність GitLab від GitHub в форках. GitHub Fork – це саме про open source. Зроби fork, зроби зміни, запропонуй merge request, ось тобі одна бранча, сінкай, використовуй її, все зручно, все мінімалістично. GitLab же це про бізнес. Перетащіть твій проект до нас, платіть нам кошти. Тому імпорт проєкту by URL – це не fork, це буквально фіча, яка синхронізує проект де-інде, в нашому випадку в GitHub, з вашим. Звісно ж, в GitLab є також форки, вони працюють так само, як і в GitHub, але саме перенесення проекту з хабу в lab – це про бізнес. Тому знайте, до вас прилетять всі бранчі та всі теги, які є в GitHub, і якщо ви синхронізуєте, то синхронізуватися будуть також вони всі. Створення нової також додасть нову у вас. Це незручно, але знову ж таки, ми зараз говоримо про бізнес, а не про open source. Бізнесу треба зменшувати bus-фактор і розуміти, що всі рішення, за які він заплатив гроші, знаходяться в нього, а не десь там. Тому я роблю копію репозиторію, одразу забороняю кому-небудь або чому-небудь мержити щось в master бранчу. Тут треба розуміти, що якщо нема автоматичного синку, ми можемо синкатися вручну, використовувати декілька репозиторіїв на одному проєкті і мержити, пушити куди завгодно. Тому також рекомендую мастер залишати нетронутим для зменшення кількості конфліктів. І тут же створюю бранчу Development, роблю її головною. Ми тепер працюємо лише з нею, з мастером ми тільки синкаємося та мержимося, якщо треба. І ті ж самі рекомендації, що завжди, ніхто не пушить в development. Це через merge реквести. І наступне, що треба розуміти з GitLab, ми не використовуємо source як вихідний код, тому що проєкт у нас закритий. Ми буквально збираємо проєкт та пушимо його в GitLab Package Registry. Звісно, це ж можна робити вручну, але я це дуже не раджу, тому що ви ніколи не знаєте, що там ваша команда накомітить і пушане, тому навіть такий варіант не розбираю. І одразу створюю CI скрипт. Лише два скриптика. Встановлюю CURL, бо його за замовчуванням немає в Alpine, і за допомогою CURL публікую проєкт в GitLab репозиторії. Код можете знайти в посиланні під відео.
І, звісно ж, деплою я проєкт лише по тегам. Тільки тут додам одне маленьке self-made правило. Ці теги закінчуються суфіксом "-dev". Це невеличка фіча, яка дозволить вам не конфліктувати з тегами опенсорсного проєкту, особливо коли ви сінкаєтесь. Розумієте, це не обов'язково, але зручно. Роблю коміт, роблю тег 001 dev, пушу, чекаю, поки CI пройде. Все зелене, все круто. Заходжу в Deploy Package Registry та бачу пакет, який я тільки що клонував з версією 001 dev. І тут обов'язково пакетний менеджер не працює без групи. Проєкт пакетом повинен бути обов'язково в групі або в підгрупі, або ще десь. Без групи ви не зможете мати доступ до ваших пакетів. Це виражається навіть інтерфейсно. Якщо ви зараз зайдете в пакет, там не буде жодних скриптів, як з ним працювати. Якщо ви зайдете до проєкту з групи, там будуть скрипти, як же працювати з композером. І тут треба розуміти, проєкт у нас закритий, а значить, Package Registry також закритий. І тут є два варіанти. Або заходимо в Settings General, Visibility Project Feature and Permissions, Package Registry, Allow anyone to pull from Package Registry. Це взагалі відкриє Package Registry до світу, і хто завгодно зможе його завантажити. Це норма, лише завантажити, ніяких секюрних дір, скоріше за все, ви тут не побачите, бо це і так open source. Тут є ментальна проблемка, яку багато хто допускає, люди копіюють все. А це означає, що якщо ваш проект закриється, заархівується, клієнт захоче його забрати на свій власний GitLab, GitHub, Bitbucket чи ще кудись, а ви працюєте в аутсорсі, з великою ймовірністю ви дізнаєтесь, що ще декілька проєктів зав'язані на цей пакетик, який дивився в світ. Тому я раджу одразу закрити проєктик, давати доступ лише авторизованим користувачам і ніколи не мати таких проблем. Ввожу дві команди: перша додасть registry GitLab до composer.json файлу, друга ж оновить сам пакет. І як бачите, GitLab вимагає авторизації. Введіть логін та пароль. І авторизацію буде вимагати кожен раз, це дуже незручно, тому робимо ось що. По-перше, треба створити Personal Access Token з правами на Read API, інші права йому не потрібні. Та використовую простеньку команду composer config GitLab token gitlab.com, це домен вашого GitLab, у мене просто .com, токен і токен, який тільки що згенерувався. Це створить прямо в вашій директорії файл, який називається auth.json, в якому збереже токен і ніколи не буде більше запитувати у вас про щось. І, звісно ж, додайте його до gitignore. Ніколи не пуште токен до репозиторію. І все, команда composer reg і наш пакет з тегом без проблем дістане пакет з GitLab репозиторію. Звісно ж, додайте цю команду до readme. І трохи не все, оскільки цей пакет використовується ще при CI/CD, при білді і так далі. Треба, по-перше, додати авторизацію до Git в CI/CD скрипт тих проєктів, які використовують цей пакет, в моєму випадку один app. Команду я читати не буду, просто подивитись в описі під відео. Звичайна авторизація за допомогою CI Job токену. Але вона не пройде, доки ми не зробимо ось що. Заходимо в fork нашого пакету, Settings, CI/CD, Token Access, Limit Access to this project, прибираємо, натискаємо Add Group or Project і додаємо групу. Це, власне, також навіщо я розказував про інфраструктуру в GitLab. І все, CI/CD також тепер буде бачити ваш пакет і вільно його завантажувати. CI/CD готовий, його можна використовувати в усіх ваших проєктах такого типу. А мені ж треба дозволити PHP Insight сканити тестові директорії. Розгортаю проєкт локально, дивлюсь одразу в скрипти композеру. Є класний скрипт, називається тест, натискаю його і бачу купу-купу помилок, 50 помилок. Таке, на жаль, буває, коли проєкт не підтримується розробниками. І тут треба сказати: поважайте open source розробників. Це дуже круті люди, які роблять дуже багато корисного для світу IT і для світу в цілому. Неважливо чому, тому що хочуть роботу, тому що хочуть слави або грошей на ваших донатах, але вони круті люди, вони дуже допомагають. І як тільки закінчиться війна, раджу донатити саме open source розробникам. І навіть якщо на якісь проєкти вони забили або не підтримують, сприймайте це з розумінням, дяки їм за те, що вони це робили або може будуть робити в майбутньому. А я повертаюся, тож команда тест мені не допоможе, мені треба або витрачати багато часу, щоб розібратися, що там не так, або забити. Я обираю другий варіант, але мені допоможе команда PHP Unit Test. Запускаю, бачу декілька помилок про deprecated методи, але все ж таки вони проходять, тому для мене цього достатньо. А я знаходжу шматок коду, який цікавить саме мене, infrastructure repository, local file repository, константа default exclude, і видаляю звідти ці тестові директорії. Знову запускаю команду PHP Unit Test, як бачу, нічого не впало, тести проходять, а значить, тести це не покривали, ну таке, але мені це треба якось протестити. Тому останній вид підключення репозиторії на сьогодні — це локальна робота з пакетами. В будь-якому пакетному менеджері принцип роботи локально з пакетами однаковий. Просто створюється посилання на директорію з проєктом, і ви використовуєте його сорци одразу ж. Для цього треба описати новий репозиторій з типом local і URL. Там буде шлях до вашого проекту, абсолютний шлях. Але прошу не забувати, я працюю в докері, вся команда працює в докері, тож вказувати абсолютний шлях на хості немає сенсу, бо в контейнері його немає, і посилання буде вести нікуди. Знову ж таки, це трохи незручно, треба трохи розуміння докеру, але все ж таки. Створю новий volume, який буде вести прямо до нашого пакету, абсолютний path на хості та, наприклад, var insights на контейнері. І тут важливо, на контейнері треба створити директорію ручками. Docker не створює директорії всередині контейнеру. Тому запускаю команду з-під рута в докері, обов'язково з-під рута, оскільки мій юзер не має прав в контейнері. Знову ж таки, це не треба додавати ні в readme, нікуди, оскільки ми працюємо локально, потім все комітимо і забуваємо про це. В Git нічого з цього не летить. І в репозиторії URL я пишу абсолютний шлях до створеної тільки що директорії.
Var insights. Далі або вручну, або командою. Я командою composer req, назва пакету і обов'язково з версією @dev. Саме @dev і каже нам, що треба працювати локально і створити лінку на проєкт. Це готово, я можу запустити команду PHP Artisan Insights і побачити, що так, він поліз в директорії тестів і сканує їх, і каже, що snake case не окей, чувак, пиши camel case, як все інше. Звісно, тут треба почати холівар, що тести пишуться snake case, це стандарт, всі повинні це робити, але, як я казав, якщо ви не можете це стандартизувати, то це не стандарт, це ваші примхи. Мене ж влаштовує, що Insights стандартизує код як в тестах, так і будь-де, тому пишу camel case. Тут тест не обов'язково повинен починатися зі слова тест, можна ще анотаціями вказати, що він тест. Мені це більше подобається, але це зараз не важливо. Тож на цьому все. Всім дякую, підтримуйте Україну. До побачення.